Львівська обласна служба зайнятості, віртуальний клуб «Професійна кар'єра» в рубриці «Професії майбутнього» презентують «Консультант із здорової старості».
Сестричко Галинко, а скільки років ти б хотіла прожити?
Ну, думаю, років сто було б достатньо.
Сто років, сто років, ха-ха-ха! Уяви собі, якою ти будеш через сто років.
Уявляю.
А ще уяви. Приходжу я така до тебе. Галинко, то ти? Як так? Ти зовсім не змінилась, адже пройшло п'ятдесят років. Мабуть, чудодійні ліки приймаєш.
Справа не тільки в ліках. Тут потрібно комплексно підходити до свого здоров'я і під керівництвом спеціаліста.
Якого ще спеціаліста?
Та він так і називається – консультант із здорової старості. А ось і вона. В нас по плану комплексний огляд, і я вас познайомлю. Консультант із здорової старості буде створювати для клієнта програму способу життя, здорового харчування, розумових та фізичних нагрузок. Консультант повинен бути психологом, лікарем, дієтологом, фітнес-тренером. Потрібно вміти працювати з людьми, а оскільки всі люди різні, потрібно володіти мовами, розбиратись в культурах, мати системне мислення та бути творчою людиною.
О, ідея! Коли я виросту, також буду консультантом із здорової старості. А що, в фізкультурі я розбираюсь, в здоровому харчуванні теж. Що там залишилось? Медицина та психологія? Так я підівчусь, це не проблема.
На сьогодні все.
Сьогодні все.
До зустрічі в нашому віртуальному клубі!
До зустрічі в нашому віртуальному клубі.